Бачили б ви мої очі, коли я взяв той планшет до рук, а він повністю справний. Прям буквально повністю. Перед вами результат взаємодії iPad Kid'а з iPad'ом. Не дивлячись на такі серйозні пошкодження, iPad працює, вмикається, заряджається і навіть до сенсора ніяких претензій. Чудова музика, але копірайт. Ви ж її додумаєте, правда? Отже, ми маємо дуже сильно погнутий планшет. Вигин самого металевого корпуса — це ще півбіди. В ньому лежить матриця, що прийняла таку саму форму, і це просто чудо, що вона все ще працює. І материнська плата, яка теж якимось чудом все ще жива. А ще доволі багато битого скла у корпусі, що може пошкодити акумулятор. Про всі ці ризики клієнт, звісно ж, попереджений. Відкриваємо, прибираємо скло та ріхтуємо. Так, всі ми знаємо, як відбувається ріхтовка, а я знаю, що ви хочете таку подачу. Отримуйте. І корпус як новенький. Ну майже. Після ріхтовки помічаємо ще кілька маленьких шматочків скла. Прибираємо їх всі до єдиного та продуваємо планшет від скляного пилу. Прикручуємо плату та обережно кладемо матрицю на своє місце. Нам не треба її деформувати, бо вона може від цього перестати працювати. Знімаємо зі старого сенсора кнопку ввімкнення. Обережно знімаємо з неї шматочки старого сенсора та ставимо на новий. Прикручуємо захисні екрани та дуже обережно прикручуємо матрицю. Так, матриця у нас буде у формі невеличкого горбика, тому що гнути її у зворотній бік, щоб випрямити, це заняття дуже ризиковане. Прочищаємо, продуваємо та закриваємо чистий планшет. У підсумку можна сказати, що клієнту дуже сильно пощастило. Як бачите, ось так ми його вирівняли і ось так замінили сенсор. Сумарно цей ремонт коштував 3000 гривень. Свайпайте вліво, щоб побачити всю інформацію про нас.